А ви теж прибираєте хату до Великодня, щоб вона була чиста, свіжа та оновлена? Нащо наші пращури закопували на городі чи в саду шкаралупи від крашанок? І чи є різниця між випеченою паскою та кулічами? Про усе це дізнавайтесь у цьому відео. У великодньому кошику обов'язково мають бути паски та крашенки. Але й тут є свої традиції. Приміром, у центральній Україні клали крашенки у шкаралупі, а на Галичині їх чистили. Паски готували двох видів – сирну і з борошна. Випечена паска найпопулярніша. Так званих кулічів українці ніколи не пекли і не печуть. Кулічі – це винятково російський великодній хліб. Окрім писанок, яких вважали оберегами, малювали й крашенки. Традиційно фарбували тринадцять яєць, які уособлювали дванадцять апостолів та Ісуса Христа. Найбільше робили червоних яєць, що символізують кров Спасителя. Для фарбування крашенок використовували натуральні барвники – лушпиння цибулі, сік буряка та молоду кропиву. На Закарпатті подекуди, окрім традиційного вмісту, у великодній кошик клали вареного або смаженого півня. Нібито саме півень першим сповістив світові, що Син Божий воскрес із мертвих. Українці вірили, що все освячене на Великдень має велику силу. Намагалися не залишати крихт від паски, а шкарлупи від крашенок закопували на городі чи в саду, що все добре вродило. На Великдень українці водили гаївки. Це особливий жанр народної забави. У багатьох регіонах понеділок після Великодня називають Волочильний. Така назва пішла від звичаю в цей день ходити одне до одного в гості. На Гуцульщині, Галичині, Бойківщині та Поділлі понеділок після Великодня називався обливаним. Хлопці і дівчата обливали один одного водою. Вірили, що це дасть здоров'я і сили. Раніше вважалося ганьбою, якщо якусь дівчину не облили водою. Це означало, що в селі її не шанують. Вівторок, на третій день Великодня, вважався днем проводів свята. Молодь збиралася для розваг. Від цього дня починалися вечорниці просто неба. Тож Христос воскрес, друзі! Діліться у коментарях традиціями святкування Великодня. Та підписуйтесь на нас на національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики, щоб знати більше правдивих фактів про нашу культуру.